Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас 23 серпня 2023 року, і у нас на черзі наступна зрізка винограду. Вже впевнено крокують сорти раннього терміну дозрівання, дуже ранні вже реалізовані. І на черзі в нас вже буде зовсім скоро ранньосередні позиції, незабаром. Так що продивіться, будь ласка, все, що війде в цю підбірку. Ну а ми починаємо з позиції під назвою Біла леді. Це в нас перше плодоношення кореневласного куща. До цього все, що ви бачили, це були щеплення, були лише прививочки. Що можна сказати? Це найкращий, тобто результат, те, що ми отримували. Поки що це вершина по білій леді. Дивіться, яка ягода за розміром. Ягода великих смакових якостей, тобто вона хрумка, солодка. Що ми бачимо? З часом трошки відбувається певне порежіння, але на даний момент все, вона повністю готова, тобто ми її пускаємо в реалізацію. Тобто такого сильних рябушек, сильного загару вона у нас не отримала. Все, біла леді повністю зрізається сьогодні в реалізацію. Вибірково почали реалізацію Зевса селекції Калугіна Віктора Михайловича. Перша зрізка вибіркова буде. Також йде на реалізацію Донецька наречена селекції Бурдака Олександра Васильовича. Також дійшла черга до реалізації такого чудового винограду, як Кишмиш Спокуса селекції Калугіна Віктора Михайловича. Зараз я продемонструю ягідку в розрізі. Варто зазначити, що ця позиція кращі результати видає саме в кореневласному варіанті, бо в привитому вона надзвичайно сильно активно росте, пережировує і немає з неї толку. В кореневласному вона краще родить, краще навантажується, те, що ви можете бачити. Ну і клас безнасінневості беззаперечний, перший клас. В минулий рік навіть на дуже ранні терміни вийшов Рембо селекції Калугіна Віктора Михайловича. В цьому році із-за більшого навантаження перейшов в ранні терміни. Рембо на сьогоднішній день готовий, йде на реалізацію. Приємний гармонійний смак, висока врожайність. Також зрізаємо на реалізацію безнасінневий виноград селекції Загорулько Віталія Володимировича. Тут гармонія доволі проста. Стигла і солодка станом на сьогоднішній день гібридна форма під назвою Хілтон селекції Калугіна Віктора Михайловича з гармонійним смаком, як завжди, неповторною врожайністю і приємним, все ж таки, приємним зовнішнім виглядом.
Нарешті дійшла вже черга до часткової та вибіркової реалізації Віконта селекції Калугіна Віктора Михайловича. Слід зазначити, що гібридна форма має високі смакові якості, дуже хрумку ягоду та ніжну шкірку. Виноград, який я вже не в перший рік відмічаю, це Еліна селекції Калугіна Віктора Михайловича з надзвичайно крупною ягодою жовтого кольору. Позиція світиться на сьогоднішній день, має приємний гармонійний смак. Грони в неї, я б не сказав, що великі, в межах там 400-600 грамів, але ягода надзвичайно, надзвичайно потужних розмірів. А це в нас Альбатрос селекції Павловського. Це щеплення. Тут у нас не зовсім найкраща ситуація, ми не можемо тут повноцінно його розкрити із-за невеликої сили росту. Але і ще з першого року, як він заплодоносив, ми бачимо в ньому надзвичайний все ж таки потенціал. Тому Альбатрос перенесений в кореневласний варіант. І, на мій погляд, Альбатрос може поконкурувати навіть із Зевсом. Також вперше на реалізацію йде гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Тор. Це у нас перше плодоношення, має приємний гармонійний смак та високий цукор. Повноцінно жовтий колір. Форма є врожайною. Також зрізаємо на реалізацію гібридну форму Грація селекції Калугіна Віктора Михайловича, такий собі аналог Аркадії. Також вибіркова реалізація буде зараз відбуватися гібридної форми Лара селекції Загорулько Віталія Володимировича. Із недоліків слід зазначити те, що є схильність до опіків у цієї позиції. І також, що ми помітили, що є все ж таки схильність до розтріскування, на превеликий жаль. Але разом з тим ви можете побачити цю форму, як вона є в навантаженні і станом на сьогоднішній день. Так що іде на реалізацію. Лара. Також зрізаємо на реалізацію на сьогоднішній день Дубовський рожевий. Також зрізаємо гібридну форму під назвою Гармонь селекції Голуба Анатолія з приємним гармонійним смаком та ніжно-рожевим кольором. А для любителів хрумкої ягоди у нас є полтавський манікюр селекції Кисельова. Це перша реалізація, видовжена червона ягодка з надзвичайно хрумкою консистенцією. І також наріжемо ящичок полуничного. Готовий фактично вже на сьогоднішній день в переважній більшості, відсотків 80 куща готово. Також підійшла черга реалізації Пріми України.
І також зрізаємо вже всім відомий Хеллоуін. Ось і підходить до кінця ще один підготовчо-реалізаційний день. Ми підготували сьогодні таку невеличку партію, тобто зараз будуть дробні партії, от приблизно в такому форматі, приблизно в такій кількості вони будуть готуватися. Що я хочу сказати ще на завершення, бо в мене, якщо хто дивився, то кожного разу я намагаюся давати якісь рекомендації певні. Якщо ви також реалізуєте виноград, а багато все ж таки хтось вирощує, а хтось займається його реалізацією, то я хочу вам просто побажати працювати зі спеціалістами своєї справи, бо продаж ягоди та будь-чого, це все ж таки також майстерність. Виростити майстерність, реалізувати, продати – це також майстерність велика, яка потребує багато часу і зусиль, і вмінь також. Тому працюйте з тими людьми, які дійсно того варті. І чому? Бо вони і самі зароблять, і вам дадуть заробити, і будуть задоволені, і прийдуть іще до вас за тим, там, за товаром. Прийдуть, і вся ланка оця, вона буде в прибутку. Так що все, працюйте. Спеціалісти це не означає, що він там повинен брати півтонни чи 2 тонни. Ні, байдуже, це може бути і 30, і 50 кілограмів, там 100 кілограмів, але це дійсно також майстер своєї справи. Тож знаходьте таких людей, і нехай ваша справа, багато людей займаються на реалізацію, не тільки для себе, нехай ваша справа приносить вам не тільки радість, але й прибуток.